Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова. Сьогодні обговоримо, як пред'являти претензії після 28 серпня цього року. Із цієї дати Господарський кодекс України втратив чинність. З-поміж інших питань, він регулював досудове вирішення спорів між суб'єктами господарювання в претензійному порядку. Наразі основний нормативний документ, що його застосовують у сфері майнових та зобов'язальних правовідносин, це Цивільний кодекс. Але претензійний момент в ньому відсутні, за винятком претензій у разі перевезень. Відповідно, постає питання, як чинити, коли контрагент порушує зобов'язання, але справа ще не дійшла до суду. Претензійну процедуру вирішення господарських спорів можете застосувати і після скасування Господарського кодексу. Загалом досудове врегулювання здійснюють на добровільних засадах, якщо, звісно, закон або договір не встановлює іншого. Наразі досудове врегулювання господарських спорів регламентують норми Цивільного кодексу України та інших законодавчих актів, зокрема й міжнародних, а судові процедури залишаються в рамках дії Господарського процесуального кодексу України. Для прикладу, стаття 925 Цивільного кодексу передбачає можливість пред'явити претензії за договором перевезення вантажу, пошти у порядку, встановленому законом, транспортними кодексами чи статутами. Відповідно, стаття 19 Господарського процесуального кодексу України визначає, що сторони вживають заходів для досудового врегулювання спору у таких випадках. По-перше, це коли є домовленість між ними, а по-друге, коли ці заходи є обов'язковими згідно із законом. Отож, норми про обов'язковий досудовий порядок врегулювання спорів закріплені переважно в міжнародних договорах, обов'язковість яких погодила Верховна Рада України. Коли ж справа доходить до суду і закон встановлює обов'язковий досудовий порядок урегулювання спору, позовна заява має містити відомості про заходи досудового врегулювання. Якщо ви не додасте до заяви доказів щодо таких заходів, суддя поверне позовну заяву без розгляду. Отже, давайте відповімо на питання, чи обов'язково зараз відповідати на претензію. Відповідь – так, якщо претензійний порядок розгляду спорів є обов'язковим для сторін згідно з договором або законом. І наостанок пропоную розібрати ситуацію, коли в договорі не закріплений порядок досудового врегулювання спорів і сторони не вдавалися до спроб домовитись самостійно. Яке ж це буде мати значення для суду? Зазначимо, що відсутність таких спроб не є перешкодою, щоб подати позов до суду. Але врахуйте, що інколи суди оцінюють способи врегулювати конфлікт до суду як фактор добросовісності сторін, а також прямо вказують на обов'язок направляти претензію, якщо це передбачає договір. Про це нам прямо говорить частина 5 статті 129 Господарського процесуального кодексу. Отже, наразі існує два варіанти врегулювання спору між сторонами договору. Це добровільно на розсуд сторін або обов'язково. Якщо є відповідна вимога законодавства, Або сторони домовилися про це заздалегідь, ну, в договорі, звісно. Отже, чи застосовувати цю схему добровільно, вирішувати вам. Іноді вона дає змогу істотно зекономити кошти та ресурси, але в іншому випадку дозволить недобросовісному контрагенту затягнути процес та вивести кошти і активи, тож вирішуйте самі. А ще більше юридичних ситуацій та розв'язань знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Тож долучайтеся до нас.